Курйози на врученні золотого м'яча, ігнор Ґюндоґана та радикальні дії від Селтіка. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Україну позбавили золотого м'яча.
Really, nigga?
І так, цьогорічне вручення золотого м'яча не пройшла без конфузів. Організатор церемонії видання «Франс Футбол» всього-навсього не пам'ятає своїх переможців.
Я забула.
Тож на цьогорічне вручення премії Герда Мюллера найкращому голеадору сезону запросили Гарі Лінекера і офіційний аккаунт X, чи як нам звично казати Твіттера, золотого м'яча назвав англійця всього-навсього володарем золотого м'яча тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
І все нібито нічого, але є одне малесеньке але. Гарі Лінекер того року зайняв друге місце. Перше зайняв українець Бєланов. Ну і відповідно отримав і премію золотого м'яча. Ну і до слова, англійський форвард ніколи не вигравав золотий кубок. Ось вам і авторитетне видання.
Ось така в нас хуйня.
І в продовження теми воротаря збірної Аргентини та Астон Вілли двічі освистали під час отримання нагороди воротаря року.
Хуйня.
Перший раз під час оголошення переможця номінації «Воротар року», другий, відповідно, під час промови. Ведучому церемонії Дід'є Дрогба навіть довелося зробити зауваження аудиторії. Справа в тому, що церемонія нагородження відбувалася в Парижі, і в залі були присутні багато гравців збірної Франції разом із головним тренером Дід'є Дешамом. Свист на адресу Мартінеса був пов'язаний з тим, що у фіналі чемпіонату світу двадцять другого року збірна Аргентини обіграла Францію. Але це більш другорядна причина. Основною ж називають поведінку Еміліано після чемпіонату світу, а саме під час нагородження, коли Еміліано витворяв деякі провокаційні дії з голкіперською рукавичкою. Просто подивіться на це і висновки робіть самі.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus.
У списку улюбленців Манчестер Юнайтед поповнення. Черговий персонаж, який розлютив вболівальників червоних дияволів, Маркус Рашфорд.
А ну давай, разозлись уже, пидорас шерстяной.
двадцять дев'ятого жовтня Манчестер Юнайтед розгромно програв у дербі Манчестер Сіті з рахунком три нуль. Втім, Маркуса це не дуже сильно засмутило, і я скажу більше, він навіть встиг якісно відсвяткувати дану поразку.
День народження Наташі.
Ввечері після матчу форвард вирушив до популярного манчестерського нічного клубу, де його друзі організували для нього вечірку на честь дня народження. Така поведінка відверто розчарувала фанатів Манчестер Юнайтед, які і так не задоволені формою Рашфорда. Щоправда, зазначу, на наступний ранок форвард без запізнення прибув на тренувальну базу червоних дияволів.
Ого!
Ілкай Ґюндоґан розчарований відношенням Барселони до його скромної персони. І це ще не все. Німецький півзахисник відверто шокований і навіть роздратований поведінкою своїх партнерів по команді після поразки від мадридського Реалу. До того ж, півзахисник розчарований тим, що не отримав підтримки від Барселони під час переїзду до Каталонії ні у пошуках житла, ні у вирішенні найпростіших побутових проблем. Що, в принципі, є нормальним. У підсумку півзахисник та його дружина відчували себе покинутими у Барселоні. Щоправда, повідомляється, що клуб вже встиг перепросити у німця за поведінку клубу. Чим все закінчилося, невідомо, але зазначу, що Ґюндоґан з керівництвом Барселони був присутній на церемонії вручення «Золотого м'яча» дві тисячі двадцять третього року. І все нібито добре і прекрасно, але німець відмовився робити загальне фото з представниками Барселони. Тож ось така казочка малята, вашу думку чекаю у коментарях. Тим часом протистояння керівництва Селтіка з фанатами вийшло на новий рівень. Близько двохсот фанатів отримали повідомлення про анулювання абонементів на матчі. Це пов'язано з активною підтримкою Палестини у військовому конфлікті з Ізраїлем. Фанати Селтіка демонстрували банери «Свободу Палестині» і «Перемогу опору» на матчах чемпіонату Шотландії, після чого посилили свою політичну акцію під час матчу Ліги чемпіонів з Атлетіко. Керівництво Селтіка попереджало вболівальників з угрупування не висловлювати підтримку Палестини, але фанати навмисно пішли наперекір босам кельтів. Представники фанугрупування вважають палестинців пригніченими і порівнюють їх з історією клубу, адже ірландці тікали до Шотландії, де і створили футбольний клуб «Селтік». А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!